Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
З урочистості та знайомства починається справжнє свято. Для дітей загиблих воїнів та ВПО влаштували благодійний захід під гаслом «Сильний ти – сильна країна».
І я рада, що вийшло якось урізноманітнити свій час, тому що постійно сидиш вдома, якось друзі всі залишилися в інших містах, роз'їхалися, а тут природа, гарне місце.
Конкурси, майстер-класи та безліч різноманітних активностей. Все для того, аби малеча запам'ятала літо 2023 яскравим та хоч трішки відволіклась від реалій сьогодення.
Дуже весело, подобається нам. Так?
Так.
Дуже подобається, дякуємо.
Я вспіла полазити на канаті та поіграти в волейбол.
В такий час ми просто в захваті. Ми дуже вдячні, що нас запросили. Всім організаторам велике дякую. І взагалі Дніпро – це таке місто, яке стало для нас рідним домом, другим. Додому дуже хочеться, але місто в окупації, і в нас немає змоги повернутися, на жаль.
Дозвілля для малечі влаштували за підтримки міської ради та благодійників.
Інспекція з питань праці в нашому шелтері, яким ми опікуємося, постійно проводимо до всіх свят, новорічні свята, свята Святого Миколая, потім до 1 вересня закінчення школи ми постійно. Але таке масштабне, таке гарне стало можливим завдяки, як я казала вже, соціально орієнтованому бізнесу, який сказав: добре, ми надамо можливість зробити дітям справжнє свято.
Цей захід присвячений Дню Незалежності України, а також цим заходом ми вирішили підтримати дітей, дітей наших воїнів та дітей ВПО. В кінці заходу будуть подарунки від наших партнерів, це і солодощі, і морозиво, а також буде круті фаєрмени і дискотека по завершенню свята.
На захід зареєструвались близько 200 дітей з батьками. Усіх відвідувачів пригощали стравами з польової кухні.